Болить серце за кожного, хто загинув на цій війні, за наших славних бійців, які захищали Київ, Харків, Херсон, Миколаїв та інші міста, за тисячі мирних жителів, за кожну невинну дитину, яку не пожалів окупант, за лікарів, які до останнього не відходили від поранених, за всіх, хто так любив життя, прагнув працювати, творити, радіти. Схилімо голови у хвилині мовчання. Вас ми ніколи не забудемо.
Дорогі воїни Збройних сил і Державної прикордонної служби України, сердечно вітаю вас Державним прапором України. Державний прапор – це є символ свободи і незалежності, слави і відродження України. На протязі століть під синьо-жовтим знаменом мільйони, цілі покоління українців боролися, терпіли тюрми, терпіли переслідування і віддавали своє життя за вільну соборну державу. Під цим прапором в 1991 році ми здобули вільну незалежну Україну. Під цим прапором сьогодні наші воїни захищають, боронять і відвоюють святу українську землю. Під цим прапором нам ще тісніше треба об'єднатися і бути впевненим, що найближчим часом наш державний прапор замайорить над тимчасово окупованим Кримом, Донбасом, Херсоном і іншими територіями.
Твердо вірити, що перемога буде за нами. Твердо вірити в майбутнє, світле майбутнє нашої держави. Шановні земляки, сердечно бажаю вам, щоб наше життя було світлим і багатим, як барви нашого прапора, синім і мирним, як небо, жовтим і золотистим, як пшеничні ниви України. З Днем Державного прапору України! Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наші страх вилітає з грудей. Зачекалась країна, що на серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся Земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце не ціле, гострий геть холодні сліди. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Гордістю і впевненістю у мирне майбутнє. Ми, українці, наша кров гаряча, воля незламна, а душа світла.
Отож урочистості з нагоди відзначення Державного прапору України завершено.
Відсьогодні ми започатковуємо естафету «Прапор України – прапор перемоги».